Тоді розкажіть, як ви потрапили сюди, чому ви тут? Чому ви тут? І...
Ну, после того, как произошло избиение детей Беркутом, уже сидеть не могли, потому что у меня у самого сыну 19 лет, а я мог представить, что он мог оказаться здесь на Майдане, то естественно, что мы поднялись как врачи сюда, пришли помогать тем, кто попал под эти палки, и все свое время сейчас в основном отдаем здесь. Мы здесь дежурим постоянно. Хоть мы и киевляне, но мы тут постоянно. В основном с чем обращаются сейчас? Это простуда. Это, вот как сейчас мы видим, меряют давление повышенное. Это кашель, это боли в горле, переохлаждение. Ну, естественно, есть какие-то такие травмы. Кто-то подскользнулся, упал, там вывихнул ногу, кто-то резал на кухне, ножом себе там порезал. Сегодня обращался мужчина, он колол дрова и топориком себя по пальцу. Ну, а так вообще здесь ребята из разных городов, и Тернополь, и Львов, и Ивано-Франковск. То есть сменяемся друг с другом.
Угу.
Тепла вода була.
И естественно, что мы постоянно здесь помогаем всем. У нас даже сегодня ребята собрали медикаменты, которые люди нам приносят. И мы пошли на тот антимайдан помочь людям, потому что там люди тоже болеют, а врачи не...
Там немає лікарів.
Там всего на вот это тысячи людей, всего одна скорая помощь стояла. Вот. И буквально за сколько? Минут за 5, да, наверное, у тебя разобрали полную сумку, которую мы набрали леков, ее разобрали буквально мгновенно.
Да. Забрали, геть повністю розібрали. Даже було в мене три пари шкарпеток з собою і одна пара рукавичок. Одна жінка підійшла, каже, дуже замерзла, нас тут, ну як, кормлять почти холодною кашею, потім, ну, ніяких умов там нема. Вони грілися, в них нема таких бочок, як ось на Майдані. Вони можуть грітися біля вогнищ. Там ні, вони підходять до польової кухні і там тоді гріються. Ходять, ну, з прапорами, ніяких ні пісень, мовчки собі ходять. На оцей весь антимайдан на їхній, в них була тільки одна швидка допомога.
Ну так.
Ну, одна бригада швидкої допомоги.
Ну, в мене було, ну не знаю, собрана аптечка походна. Її розмили буквально за 4 хвилини. За 5-4 хвилини хватали все. Так само голова дуже болить. Видно, що люди як, не хочого болить голова. От того, що, ну, вони вчора трошки перебрали. Це було, ну, на лице просто було видно. Мені серед них не сильно хотілося ходити.
А скажіть, скільки тут є лікарів?
Тут, ну, приблизно десь на цьому Майдані близько 10 пунктів, ну, швидкої допомоги, таких невеличких. І один центральний, це він знаходиться в будинку профспілок на третьому поверсі. Там вдруг, якщо ну, щось серйозне, там порізи якісь або, ну, глибокі переломи, то ми направляємо у будинок профспілок, там чергують лікарі, терапевти, хірурги, ну, вже із...
Ви змінюєтеся, я так розумію, ніч, день, так само ви цілодобово.
Да. Ну, наприклад, я сьогодні вже другу ніч підряд. Вчора день я був, ніч вчора був, сьогодні день отстояв, отбігав. І сьогодні ще на ніч залишаюсь, буду стояти, поки стоїться. Вже голос геть сів. Ну, будемо стояти, будемо лікувати.
А можна вас попросити розказати от приблизно, які у вас є ліки, для чого вони у вас?
Ну, ось це у нас проти, ну, всякі спреї
Від нежиті,
назальні. Ну, це розчин аміаку, перекис водню, таке саме необхідне. Бинтів у нас там хватає, навіть, ну, тут у нас все підписано. Оце для горла. Оце розчинні в нас да, чаї, ну,
чай.
Угу.
протизапальні. Оце препарати шлунково-кишкового тракту, ось ці всі.
Угу.
Ну, там препарати були знижуючі та седативні. І там седативні препарати, ось серцеві препарати, це також каплі назальні та очні,
Угу.
Это мази, которые используют для воспаления, потому что люди обращаются с
мазі, да, грілки, зверніть увагу.
Угу.
тем, что застуженные спины, радикулиты хватают. И естественно, что используем мази.
Угу.
Всё.
Да.
А скажіть, будь ласка, ви були в ніч розгону з 10 на 11? Чи ви тут чергували і чи була взагалі тут бригада якась?
Ні. Ні. Тут бригада була, ну, да, була тут уже близько 10 днів ця палатка стоїть тут, на цьому місці.
Не, палатка была это, палатка была.
Ну як, тут, звісно, ніяких умов нема для того, щоб вона стояла тут.
Тому що тут холодно і замерзають навіть препарати на водній основі. Олійні ще так держаться, ну ноль тут у нас стабільно є. А що стосується розгону Майдану, мене тоді не було. Я приїхав тільки 3 дні назад. І
А звідки ви?
Черкащина, місто Сміла.
А ви звідки?
Были, но к нам просто обращались вот ребята, у которых были там ушибы рук, были травмы головы.
Угу. А звідки ви?
Вообще с Киева.
Ви з Києва, так? Угу. А скажіть, там в будинку профспілок, можливо, є люди, які були під час розгону, так?
Так, там їх дуже багато. Вони навіть сьогодні звертався до нас чоловік, щоб ми йому зняли шви на голові. Його там близько 7 швів було. Ну, для цього в нас немає таких інструментів. Вчора хлопець приходив до мене із своїм лезом для скальпеля, і за допомогою його я тоді йому зняв шви. Там його було на руці 2 шви всього-навсього, невеличкі.
Угу.
Я зняв, він також ну, був учасником розгону, потерпілий, можна сказати. Ну, якщо там щось серйозне, я ще раз повторюю, то все там оперують, зашивають, шви знімають, це все там роблять. Переломи, якісь, якщо легкий розтяг, ми тут можемо, ну, мобілізованою нашою групою, це все на місці зробити. Якщо щось серйозне, у нас, ну, немає можливості, немає ресурсів таких, щоб...
Угу. А скажіть, будь ласка, вчора з'явилася інформація про те, що на Майдані померла людина. Чи це правда, чи це що це за інформація?
Ні. Ну, я не можу цю інформацію ні спростувати, ні підтвердити, тому що, ну, я, як, можна сказати, хожу по всьому Майдані, допомагаю.
Угу.
Ну, як чув, що начебто така інформація була, що людина вмерла. Ну, і за чого, і чи точно це було, я так і не дізнався.
Угу.
А може це бути якась, ну, необачна смерть, може це бути смерть від любого чого. Тут думать, гадать, людей лякать.
Угу. Ясно. Дякую вам.